У 2014 році, коли ворог вперше ступив на нашу землю, ми, добровольці, стали на захист батьківщини. Так почалася історія 3-го десантно-штурмового батальйону «Фенікс».
3-й десантно-штурмовий батальйон – це перший офіційно добровольчий батальйон в складі ЗСУ на базі 79-ї бригади. Тоді питанням розвитку армії займався радник тоді президента України Бірюков Юрій. Під його егідою і за його ініціативи був створений 3-й десантно-штурмовий батальйон, названий «Феніксом». І по прибуттю у 79-ту бригаду я вже конкретно йшов в 3-й десантно-штурмовий батальйон. Ми розуміли, що це добровольчий батальйон, тому атмосфера в самому батальйоні була дуже позитивна. Тобто, ну, що таке добровольці? Це люди, які розуміють, для чого вони сюди прийшли, їм не треба по 150 разів роз'яснювати, для чого це, як це робити. І навіть навпаки, то люди, які не проходили взагалі військову службу, то брали за грудки командирів і казали: давайте, показуйте більше, як це зробити краще, що треба. Тобто це був така атмосфера підйому, згуртованості і готовності воювати.
З перших днів ми довели ворогу: ми будемо битися до кінця. Ми воювали поблизу Широкіного, Новоселівки, Гранітного, Красногорівки і трималися тоді, коли інші опускали зброю. Ми тримали оборону Мар'їнки, де кожен день як рік, а кожна ніч як випробування. Ми вели запеклі бої на Луганському напрямку, не дозволяючи ворогу просунутись ані на крок. Ми пройшли крізь вогонь, біль, втрати і не зламалися.
Сама яскрава подія, коли батальйон іменно відчув себе як бойова одиниця, це в 16-му році під час оборони населеного пункту Мар'їнка Донецької області, після безперервних трьохденних артилерійських обстрілів, коли фактично ну, вся Мар'їнка палала, всі окресні ліси, всюди, де знаходились наші позиції, війська, це було під обстрілами. І після 3 днів щільного такого артилерійського вогневого ураження з боку противника, то відповіла наша артилерія, а потім під час стрілецьких боїв, то реально підарів стільки, що десь через тиждень вони самі запросили перемир'я. Він не тільки довів, він не показав, що Повністю спроможний виконувати всі задачі, які ставились і наразі ставляться перед десантно-штурмовими військами.
24 лютого 2022 року почався новий етап Великої війни, і ми знову були серед перших, хто став на захист батьківщини. На Лиманському напрямку ми били ворога безжально, знищуючи техніку та живу силу противника. Ми мужньо обороняли рідне місто-герой Миколаїв, яке стало символом незламного спротиву. З 2023 по 2025 рік ми тримали смугу оборони від Новомихайлівки аж до Константинополя. Ми стояли до останнього, не даючи ворогу жодного шансу на успіх. Кожна наша операція – це ще один крок до перемоги, ще одна сторінка слави. Ми воїни-десантники. Ми пройшли довгий, важкий, кривавий шлях, але ми не зупинимось. Ми продовжуємо боротися за свободу, за незалежність, за кожен клаптик української землі. Ми ніколи не здамося, поки ворог не буде повністю знищений. Ми пишаємось своєю історією, своєю братерською силою, своєю рідною державою. Ми завжди будемо пам'ятати тих, хто поклав своє життя заради свободи та незалежності української нації. Вітаємо увесь особовий склад з днем народження 3-го десантно-штурмового батальйону «Фенікс». Бажаємо сили, наснаги, віри та якнайшвидшої перемоги. Ми завжди перші. Слава ДШВ! Слава Україні!